У конкурсі змагалися фільми, телепередачі та радіороботи хронометражем до двадцяти хвилин. Від кожної телерадіокомпанії подавалася одна телевізійна та одна радіопрограма. Гран-прі фестивалю здобула Христина Стебельська, головний редактор першого національного телеканалу за телепрограму «двадцять років до мрії». У подарунок номінантка отримала телевізор від львівського заводу «Електрон». До речі, завод є постійним партнером фестивалю.
Це була дуже приємна несподіванка. А робота «двадцять кроків до мрії» – величезний серіал із сорока серій, який представляє двадцять серій епохи, різні епохи і шляхи, якими Україна йшла до становлення незалежності, починаючи від Київської Русі, завершуючи нинішніми днями. І двадцять серій, які представляють видатні постаті українців, славетних, знаних українців.
А от за кращу радіопрограму Гран-прі здобула Полтавська обласна державна телерадіокомпанія. На огляд журі представили патріотичну роботу «Кобзар із мегаполісу».
Тема, яка піднімає наш дух, нагадує, хто ми такі, е, називається «Кобзар із мегаполіса». Е, якраз вона дещо е, резонує із місцем проведення фестивалю. Я хотів би сказати, що піднімає наш дух, а чого, як у земляка вашого, нашого вічного українського революціонера Івана Франка, він писав, що дух, що тіло рве до бою.
Львівську О Д Т Р К представляли дві програми. Диплом лауреата першої премії у номінації «Гроно Калинове» до двадцятиріччя незалежності України отримав творчий колектив за створення фільму «Ми кращу долю брали з бою». Автор і ведучий – заслужений журналіст України Василь Гаврилишин, режисер Іван Скіряк, оператор Юрій Матьора. Наступний фестиваль «Калинові острови» пройде на Кіровоградщині. Будь-який телевізійний фестиваль – це свято, яке ніколи не закінчується. Залишаються враження, роздуми, нові ідеї та плани. А отже, далі буде.